Зупиняємо продаж нашої олії Бірюша. Коротше, догралися. Продавали, продавали і напродавалися. Коротше, ми продали стільки, скільки не можемо виготовити за сьогодні, завтра і післязавтра. Тому прийняли рішення, що ми зупинимо продаж нашої олії до понеділка. Заявки ми ще приймаємо. Сьогодні у нас шосте нуль друге, приймаємо до сьомого нуль другого, до десятої го-, до дев'ятої, да? До дев'ятої години ранку, тобто завтра о дев'ятій годині ми зупиняємо, е, наш телеграм-бот по замовленням, тому що ми просто не встигаємо. Але ми не хочемо набрати зараз замовлень, щоб потім їх ще тиждень виконувати. Краще ми зараз виконаємо ці, що у нас є, і потім знову свіженьку олійку ми знову будемо продавати. Щойно, е, розгрібемо ці замовлення, відразу будемо продовжувати. Нагадую, що замовити ви можете тільки через наш TikTok, е, ЗерноЗбут. Є в шапці профіля, е, посилання на закупівлю олії. Ви можете перейти туди, в Telegram-бот. І там закріплених, до речі, в мене в TikTok є відео, одне з перших, як, е, замовити нашу олію. Переходите туди, замовляєте, і є у вас час завтра до деся-, до дев'ятої ранку. Е, потім розгрібаємо всі замовлення. Що хочу сказати. Е, дуже вам вдячний за довіру, що ви, е, побачили наше виробництво і захотіли скуштувати нашу олію. Ми робимо все, бачите, я особисто ходжу і розливаю цю олію, щоб ми встигнули. Вечорами розливаємо, фільтруємо цілодобово для того, щоб всім вистачило і всім могли скуштувати нашу олійку. Е, Бірюша – це смак, що піклується про ваше здоров'я. Все інше минуле.